Мотивація є одним з найважливіших об'єктів маркетингу при плануванні і розробці турів, а також організації відповідних виробництв. Чим точніше будуть враховані або прогнозовані мотиви потенційних туристів, тим вигідніше буде туристичний бізнес. Туристична мотивація – це спонукання людини, спрямоване на задоволення рекреаційних потреб і туристичного інтересу, залежно від його індивідуальних, фізіологічних і психологічних особливостей, системи поглядів, цінностей, схильностей, освіти тощо. З поняттям мотивація пов'язане поняття інтерес. Туристичний інтерес – це бажання людини реалізувати отриману їм інформацію про туристичні ресурси через здійснення подорожі. Алгоритм прийняття туристом рішення про подорож полягає в тому, що в нього на основі отриманої інформації про різні туристичні ресурси спочатку з'являється туристичний інтерес, а вже потім, як наслідок цього інтересу, виникають мета і мотиви подорожі. Тобто первинним для ухвалення рішення відправитися в подорож є туристично-рекреаційні ресурси. Серед детермінант туристичної мотивації спеціалісти розрізняють зовнішню територію, характер місця проживання, рівня загальних знань, рекламу, інформацію ЗМІ, чутки, характер спільноти у місці проживання, внутрішню територію, середовище рідної домівки, індивідуальні риси особистості, рівень туристичної освіченості, туристичну біографію. Аналізуючи туристичну біографію людини, слід врахувати елементи, які дають змогу впорядкувати види туристичної діяльності протягом певного періоду життя. Напрями поїздок, мета подорожей, тривалість поїздки, форма подорожі, тобто організована, індивідуальна, з батьками, в групі однолітків тощо. Враження від подорожі – чудова, вдала, виснажлива, тяжка тощо. Окрім зазначених чинників, на мотивацію туриста впливає культура, субкультура, соціальний статус, сім'я та її життєвий цикл, статус, вік, фінансові можливості, стиль життя.
Важливим фактором для тих, хто хоче здійснити подорож, є вільний час та його структура. Якщо людям, крім відпустки, надають можливість працювати за гнучким графіком, то вони можуть здійснювати нечасті, нетривалі подорожі, збільшуючи тим самим попит на туристичні послуги. Врахування структури сім'ї важливе з огляду на те, що найчастіше подорожують особи, які мають невелику родину, самотні, родини без дітей, подружні пари похилого віку, діти яких стали самостійними, оскільки сімейний бюджет розраховується для меншої кількості людей, а дохід отримують усі члени сім'ї. Частота подорожей нижча у багатодітних сім'ях. Ті, хто подорожує частіше, висувають вищі вимоги до якості відпочинку і послуг, адже ціна для них відіграє зазвичай другорядну роль. Мотиви подорожі формуються в залежності від виду обраного відпочинку, від специфічних інтересів конкретного туристу або об'єднання спільного інтересу групи туристів, від цілей подорожі, від співвідношення головної і другорядної цілей задуманої подорожі. Мотиви подорожі залежно від виду обраного відпочинку – це турбота про здоров'я, заняття спортом, навчання, самовираження і самоствердження, туристичні походи, альпінізм, полювання, сплав по гірським річкам. У цілому пошук пригод і перемоги над собою. Це вирішення ділових проблем, розваги, спілкування, можливість зайнятися хобі в компанії однодумців. Мотиви подорожі, що залежать від специфічних інтересів туриста, це природно-кліматичні, це прагнення жителя урбанізованого міста поїхати на природу, це культурно-пізнавальне, це тобто знайомство з історією, музеями, картинними галереями, народними ремеслами. Економічні, тобто враховують фінансові можливості туриста в придбанні відповідного тура, вартість подорожі в цілому. Психологічні, сентиментальні причини, ностальгія по минулому, бажання повернутися в знайомі місця. Залежно від співвідношення головної і другорядної цілей, подорожі виділяють на три групи. Це подорожі з єдиною, чіткою мотивацією, тобто породжена бажанням зайнятися тільки, наприклад, гірськолижним спортом, мотиваційними складовими якого є ряд специфічних інтересів – спортивний, розважальний, оздоровчий. Один мотив, що переважає, і кілька очікуваних, наприклад, превалююча – це поїздка в конкретну країну з пізнавальними цілями, якої можуть супроводжувати очікування, престижно-іміджевий, культурно-дозвільний і тому подібне. Головний мотив і трохи чітко виділених супутніх, наприклад, головний пляжно-оздоровчий, а супутні – це пляжні види спорту, виробництво покупок, розваги. Знання мотивів туриста дозволяє правильно скласти програму туру, в процесі продажу туру, робити акцент на те, що його дійсно цікавить. Наприклад, якщо ми розглянемо стандартний рекреаційний тур, То найбільш характерними потребами туриста стосовно складу та якості послуг буде проживання в готелі як можна вищого класу, наявність послуг харчування в готелі, наявність в турі екскурсій індивідуальних чи у складі групи за вибором, дозвільно-розважальні програми за вибором. До готелів в таких турах туристи висувають такі вимоги: наявність великої озелененої території, наявність власного відокремленого пляжу з розвинутою інфраструктурою, відкриті та закриті плавальні басейни, наявність розваг, у тому числі для морських та водних, наявність аквапарків, тематичних клубів, наявність розгорнутої торгівельно-сувенірної мережі. Вчені постійно комбінують мотиви і залежно від цього розробляють власні класифікації туристів. Так пропонується поділити туристів на три типи: люкс, активні і змушені. Ця класифікація в основному орієнтована на врахування рівня запитів і фінансових можливостей туристів. У туристів люкс фінансові можливості практично безмежні. Ці туристи вибирають найдорожчі види поїздок, тому їх з повною підставою можна віднести до VIP-туристів. Для них організовуються ексклюзивні індивідуальні або групові тури. Вимоги таких туристів до турпродукту досить високі. Це транспорт, розміщення, харчування. Друга група – активні туристи. Вони зазвичай мають середній рівень статку, їхні потреби і можливості збалансовані. Тому цей тип туристів має середній рівень можливостей у виборі видів і цілей туризму, а під час подорожі не може собі дозволити необмежену волю витратам на відпочинок і розваги, що виходять за рамки програми туру. І третя група – це змушені або соціальні туристи. Вони зазвичай можуть почати подорож тільки при фінансовій підтримці від профспілкових організацій, від фірм роботодавців, соціальних фондів і інших організацій. Ці туристи практично не мають волі у виборі категорії тура, країни, видів відпочинку. Їхні потреби незначні і тому туристичним підприємствам ці туристи доставляють найменше турбот. Змушені туристи таким чином в основному належать до сфери соціального внутрішнього туризму. Варто додати, що мотиви, які налаштовують туриста здійснити туристичну подорож, наштовхуються на бар'єри, які стримують ці бажання. До них відносять фінансові та часові обмеження, паспортно-візові формальності, мовні, тобто незнання мови дестинації або англійської, фізіологічні, особливо для людей з особливими потребами, соціокультурні, певні стереотипи про інші країни або регіони та інше. З розвитком туризму, з посиленням факторів, що позитивно впливають на туризм, значення цих бар'єрів зменшується, але вони обов'язково мають бути враховані при роботі з потенційними туристами.